На минулому тижні у Дніпропетровську відбувся вісімнадцятий всеукраїнський фестиваль духовних піснеспівів «Від Різдва до Різдва». Незмінними організаторами цього престижного співочого форуму є Дніпропетровська єпархія Української православної церкви та Дніпропетровська міська рада.
Різдвяний фестиваль – одна з найяскравіших подій культурного життя Дніпропетровська. Він популяризує неосяжний пласт різдвяних піснеспівів, повертає городянам культуру святкування Різдва Христового. До участі у пісенному конкурсі запрошуються любительські та професійні хори, вокальні ансамблі, театральні трупи та сольні виконавці. Причому вік артистів без жодних обмежень. Пісенну майстерність оцінювало журі під головуванням митрополита Дніпропетровського і Павлоградського Іринея. Окрім концертів, у рамках фестивалю провели традиційну виставку-ярмарок «Православна Дніпропетровщина» та форум православної громадськості, що зібрав представників різних православних центрів, клубів, рухів, організацій та благодійних фондів.
Главное, что есть вера в Бога, что есть православие, есть ценности, которые выше всяких политических и экономических интересов. Я всех поздравляю, добра и здоровья, и пусть Бог бережет ваши семьи.
Усі чотири дні конкурсних виступів зали були вщент заповнені глядачами. Переможців оголосили на гала-концерті. У номінації «Кращий церковно-парафіяльний хоровий колектив», яка була представлена на фестивалі найширше, переміг хор із Харкова. Друге місце посів чоловічий хор із Бердянська. Всього ж у пісенному святі взяли участь шістдесят вісім колективів. Більше половини із них із Дніпропетровська та області. Були й закордонні конкурсанти з Мінська. Загалом на сцену фестивалю вийшло близько тисячі шестисот співаків, сімсот із них – діти.